Як зміцнити м'язевий корсет при сутулості, спазмах грудного відділу хребта і також проблемах в шийному відділі хребта. Для цього нам знадобиться фітнес-резинка. Зажимаємо її і спочатку одну руку тягнемо до корпуса, потім іншу. Дуже важливо, щоб наш лікоть йшов за спину, а не перед. Повторюємо так тридцять разів на кожну руку. Після цього ми тягнемо обидві руки назад. Потягнули так десять разів і залишилися на двадцять секунд. Робіть ці вправи щодня, і ви неодмінно помітите результат.